Співає в караоке клубі, що є партнером нашої програми, та Подивай вигравай два квитки в кіно. Голосування відбувається на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі. А тепер претенденти. Я стану пада в з висоти. І все твай віна із вінакрада для мене уже слішка трасти. Ты больше нет хмеля, и крепость твоя не та нам оставалась сьогодні неделя, и она уже. У нее ел что любует со своим бельем С кем он нравится, все к нам Танцует прямо супер, такого не увидишь в клубе Да, в клубах мало что заметно Из-за пафоса и завтра все вверх Но когда ты завтра, сюда Мы вернем к старту твой рассудок Вокруг шум, пусть так не кипишуй Все лишь тебя пишу, всениш тебе квочу, шу, будеш так і пішу Оберіть найкращого співака та проголосуйте на vk.com/weekendexpress. Та нехай переможець піде у кіно.